Туреччина. Хм, які ж таємниці ховає ця країна, окута безмежною розкішшю та красою? Цікаві факти про Турецьку Республіку. Туреччина посідає перше місце у світі за кількістю пам'ятників архітектури та історії. На її території триста три тисячі чотириста археологічних пам'ятників і чотириста сорок тисяч історико-археологічних об'єктів. Турецька армія найпотужніша в Європі. Чорноморський флот Туреччини в сім разів могутніший російського. Кава була спочатку завезена з Ємену в Стамбул і тільки потім поширилася по Європі. До Туреччини кава була завезена в п'ятнадцятому столітті і відразу ж набула величезної популярності. Туреччина входить до числа найбільш безпечних країн світу за кількість кримінальних злочинів. У місті Мардін досі можна почути рідну мову Ісуса Христа – арамейську. Дві третини турецького населення молодші з тридцяти п'яти років. Джерела річок Тигр і Євфрат, які зрошували райські сади, описані в Біблії, теж розташовані тут. Туреччина – це країна, де вперше у світі суддею Верховного суду стала жінка. Гора Арарат, до якої за біблійними переказами пристав Ной ковчег, розташована на сході Анатолії, а саме ім'я Арарат походить від назви царства Урарту. Всім відома ягода вишня була вперше завезена в Європу з північної Туреччини. Юлій Цезар вимовив свої знамениті слова «Вені, веді, весі», прийшов, побачив, переміг в Туреччині поблизу сучасної Анкари, коли здобув перемогу над Понтійським царством. Гомер Гомерос народився на Ізмірі, стародавня Смирна, на західному узбережжі Туреччини. У своїй Іліаді він описав Трою, яка була розташована на північ від Ізміру, неподалік Чанаккале. Батьківщина амазонок, місто Амасія, розташоване на північному сході Туреччини. Отже, на сьогодні це було все. Щиро дякуємо вам за перегляд та до нових зустрічей!